Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати про дві теми, які між собою взаємопов'язані. Перша тема – це human design, як він допомагає зрозуміти себе і перестати копіювати стиль життя інших людей, тому що це копіювання, воно, як правило, призводить до незадоволення, тому що інші люди, вони живуть своїм уявленням щастя. Так? А коли ви починаєте копіювати їхні рецепти і уявлення щастя і приміняти на собі, ви можете відчути, що в якийсь момент ви робите нібито те ж саме і, може, отримуєте навіть те ж саме, але при цьому немає внутрішнього цього задоволення і немає відчуття, що ви живете своїм власним життям. І друга тема, так от з приводу саме дизайну людини, як це може проявлятися саме в професії. От дуже часто приходять за розшифровками бодіграфа, от я просто вже аналізую, з яким питанням частіше за все приходять. Практично номер один – це яким видом діяльності треба займатися для того, щоб от свою задачу виконати і бути на своєму місці. Дивіться, у нас є така штука, якщо з точки зору human design, так, якщо вірити в це, якщо казати не з точки зору психології, там, а от саме по human design, по дизайну людини. Більшість людей, приблизно 70%, вони відносяться до такого типу, як генератори. Це люди, у яких дуже велика є кількість енергії своєї власної. Їм достатньо трошки поспати, там 5-6 годин, 6-7, там кому скільки. І вони готові 12 годин пахати, бути продуктивними, якщо вони займаються улюбленою справою. Тобто генераторам достатньо знайти ту сферу, в якій вони кайфують і в якій вони плюс-мінус професіонали, так, або хочуть бути професіоналами в цій сфері. Якщо вона їм подобається, вони готові пахати цілий день. Але є оці ще інші 30%. І от саме у них дуже часто виникають проблеми. Якщо вони починають копіювати стиль роботи оцих 70%, а 70% це більшість. І ми дивимося, там, наприклад, це називаються там проектори, маніфестори і рефлектори. Тобто ми, коли дивимося на генераторів, нам одразу здається, що, блін, люди працюють цілий день, у них енергії ще там на спорт вистачає, і на стосунки вистачає, там дітей кудись відвести. Тобто, типу, дуже багато енергії. І проектори дуже часто, наприклад, в таких умовах починають страждати, тому що вони бачать, у них немає стільки енергії. Їм потрібно більше спати, їм потрібно більше відпочивати, їм потрібно бути іноді одним. Вони не можуть бути постійно знаходитися от всередині компанії. Так от, я знаю людей, які не перестають розмовляти 24 години на добу. Це генератори, вони такі, особливо маніфестуючі генератори. Тобто вони Розмовляють, коли працюють одне з одним, вони в стосунках постійно разом, вони там потім іще після роботи пішли в якісь там настолки пограли, потім іще на спорт пішли на групові заняття, і вночі вони сидять і переписуються в соціальних мережах. Але так не зможе проектор жити. Якщо він буде пробувати так робити, у нього не буде енергії взагалі. Тому в чому допомагає Human Design? Він дає вам отакі от, ну якби от прийміть як факт, ну ви отака людина. Причому, якщо ви будете чесні самі з собою, ви почитаєте це от в розшифровці, то ви реально можете погодитися, що ну блін, і правда, ну не можу я отак жити, а в мене якось от завжди виходить ось так, наприклад, так? Тобто ви просто приймаєте свою таку природу, і там даються просто такі от прості ключики, прості поради. Наприклад, у мене вже було декілька таких клієнтів, які проектори приходили до мене, скаржилися на те, що ну робота їх просто ну дуже виматує, починаються депресії на цьому фоні, фрустрація там і так далі, і так далі. Достатньо їм просто зменшити кількість годин, просто зробити свій графік роботи так, щоб вони за 4 години виконували ті задачі, які прийнято у людей розтягувати на 8, на 9, на 12 годин. Їм немає потреби так розтягувати. Вони можуть свою творчу енергію отак от взяти і в 4 години втиснути в день, а потім відпочивати. І якщо вони будуть жити так, то у них буде продуктивність, можливо, навіть більша, ніж у тих генераторів, які працюють 24/7. Тобто такі речі ви просто про себе знаєте, ви їх приймаєте, аналізуєте. Якщо це не про вас, окей, не беріть цю інформацію. Якщо це про вас, то якщо ви це прийняли, що так, я такий або така, вам даються от прям такі конкретні практичні поради. Спробуйте ось так робити. Ви пробуєте, і у вас реально воно виходить. Тобто це робочі інструменти, чим мені подобається дизайн людини. Просто берете, робите так, як вам от такі от невеличкі, причому там немає ніяких, знаєте, деструктивних порад. Там ніхто вам не скаже, кидайте роботу, ніхто вам там не скаже там якісь там, от вам не можна це, вам можна тільки це. Там такого немає. Але якщо вам щось відгукується, ви берете цей інструмент, імплементуєте його в життя, що-небудь одне маленьке. Одне маленьке, от просто взяли, спробували, і воно одразу показує свої результати. От. Тому іще раз нагадую вам про те, що я такі розбори роблю, причому у мене в розшифровці бодіграфа включена у вартість відповідь на найголовніше ваше питання або запит. І ви його отримаєте розшифрованим простими словами там на декілька сторінок. Можете це взяти, потім там роздрукувати, попідкреслювати, написати, запитати, якщо ви щось не розумієте. І так далі, я все поясню. Якщо що, звертайтеся. Всім гарного дня, пока-пока.